Сереня, ти, смотрю, вирішив вообще власнику цього авто зробити приємне, да, вообще? Ти тут
Та ні, діло не в тому власнику, я до всіх машин так відношусь. Да у нас, в принципі, хлопці всі так відносяться. Коли один раз гарно зробив, то людина е, з предыдущого сервісу приїжджає така негативно настроєна. А ти йому раз зробив, ну, набагато краще і віднісся до його машини е, ну, гарно, як то кажуть. Ну, то і чаюхи накидає нормально все.
і довольна, да, людина? Слухай, ну, ну тут ти взагалі перебрав вже всю машину, блін.
Ну, передок, ходова, да, все, абсолютно.
Красавчик, красавчик. Отак у нас майстри відносяться до своєї роботи. Ніхто не петляє, якщо щось бачить, якісь проблеми, намагається їх вирішити, навіть якщо клієнт не замовляв дану послугу. Отаке відношення. Так що заїжджайте. С Т О «Автопан», Київ, Борщагівка, проспект Корольова, одинадцять, дроб один. І будете задоволені.